Жителі Кривого Рогу зустріли бійців 40-го мотопіхотного батальйону, котрі повернулися з оточення зі шпиталів із полону сепаратистів на Донеччині. Додому приїхали не всі, близько 30 військових підрозділу загинули під час виходу з оточення. Після короткої відпустки на бійців чекає поповнення та чергове бойове завдання.
На кінець я побачу свого сина, я побачу тих хлопців, які боронили нашу рідну землю. І на кінець вони будуть вдома.
Больше всего переживаю почему-то еще до сих пор. Багато никто не вышел. Они вместе рядом были со мной, все. Бежали мы этому полю, стреляли. Но тут, конечно, спокойнее, хотя все равно страх остается.
Мы не ожидали встречи такой. И, ну, мы дома. Жалко, конечно, наших хлопцев, которые там остались. Они сделали все, что могли. Месяц мы держались, как могли в Дебальцево.